У свої зусилля, покладені на покращення якості та безпеки медичних послуг, лідери сфери охорони здоров'я все частіше включають фактор, який раніше недостатньо враховували – фактор пацієнтів та їхніх родин. Сьогодні пацієнти отримують все більше інформації щодо здоров'я з різноманітних джерел. Люди цікавляться багатьма аспектами свого здоров'я, шукають способи позитивного впливу на власний фізичний та психологічний стан. Пацієнти та їхні родини прагнуть бути експертами в питаннях власного здоров'я, і медичним працівникам варто заохочувати це прагнення. Точку зору пацієнтів та їхніх родин важливо також враховувати при оцінюванні якості надання лікування. Без цього неможливо побудувати ефективну систему медичних послуг. Першочерговою засадою сімейно орієнтованого підходу є включення думки пацієнта та його родичів до планування, надання та оцінки якості медичної допомоги. Клінічні дослідження та практичний досвід свідчать про те, що коли між пацієнтом та його родичами, а також фахівцями з охорони здоров'я виникає заснована на партнерстві співпраця, то зростає якість, безпека і задоволеність послугами. Створення системи медичних послуг, що орієнтовані на пацієнта та сім'ю, вимагає від працівників медичного закладу прийняття та виконання довгострокових обов'язків. Прихильність до цих обов'язків тягне за собою трансформацію організаційної культури медичного закладу. Як же досягти високої прихильності медичних працівників до принципів сімейно орієнтованого підходу? Починати зміни у звичайному способі роботи завжди непросто. Однак, якщо розділити складну мету на відносно прості та зрозумілі задачі і поступово вирішувати їх одне за одним, то процес впровадження сімейно орієнтованого підходу у медичному закладі може бути достатньо ефективним. Згідно до рекомендацій Інституту пацієнт та сімейно орієнтованої медицини, що був заснований у Сполучених Штатах Америки, на шляху впровадження сімейно орієнтованого підходу у медичних закладах можуть допомогти наступні кроки. Залучіть всіх працівників на старших посадах до вивчення принципів сімейно орієнтованого підходу. До цього процесу також варто залучати пацієнтів та їхні сім'ї. Призначте куратора з розвитку сімейно орієнтованого підходу в медичному закладі. Визначте співробітників закладу, що будуть виконувати роль фасилітаторів у створенні стабільного партнерства з пацієнтами та їхніми родинами, а також сприяти їхньому залученню до розвитку медичного закладу.
Створіть робочу групу з сімейно орієнтованого підходу у медичному закладі, до складу якої увійдуть пацієнти та представники їхніх сімей, а також формальні та неформальні лідери медичного закладу. Оцініть, наскільки ефективно принципи сімейно орієнтованого підходу зараз застосовуються у вашому медичному закладі. На основі результатів проведеного оцінювання розробіть план дій щодо розвитку сімейно орієнтованого підходу. Застосовуючи розроблений план дій, включайте концепції сімейно орієнтованого підходу у пріоритетні напрямки стратегічного розвитку медичного закладу. Необхідно також впевнитись у тому, що концепції сімейно орієнтованого підходу включені у місію вашого медичного закладу, а також філософію та визначення якості надання медичних послуг. Запросіть пацієнта та представників їхніх родин до пацієнтської ради. Забезпечте навчання принципам сімейно орієнтованого підходу як пацієнтів, так і медичних працівників. Проводьте моніторинг змін, оцінюйте ефективність процесу, продовжуйте розвиток сімейно орієнтованого підходу та відзначайте досягнення. Впровадження та розвиток сімейно орієнтованого підходу у медичному закладі є тривалим та комплексним процесом. У медичних працівників часто виникає питання, з чого почати. Першим кроком у впровадженні сімейно орієнтованого підходу можуть стати прості практики, що допомагають залучити родину пацієнта до процесу надання медичних послуг. Наприклад, у деяких випадках родичі пацієнта залишаються очікувати його поза кабінетом. Найкращим рішенням з боку лікаря або медичної сестри у такому випадку буде запросити родича прийняти участь у консультації. Введення нової людини у традиційний процес взаємодії лікар-медична сестра-пацієнт потребує практики та часу. Деякі медичні працівники залучають родичів до цього процесу цілком природно, тоді як інші можуть вважати, що лише перебування члена сім'ї на стільці біля виходу з кабінету є цілком достатнім. Подумайте про те, як краще розташувати меблі та обладнання у кабінеті для того, щоб родичі пацієнта мали можливість не тільки бути присутніми під час консультації, але й активно долучатися до спілкування. Однією з важливих професійних навичок медсестри та лікаря є вміння отримати від пацієнта максимально повну інформацію про його самопочуття та зрозуміти ситуацію з точки зору родини.
З іншого боку, для пацієнта та його родичів дуже важливо відчути у медичних працівниках щиру зацікавленість у вирішенні проблем пацієнта. Практикуйте методи залучення родичів пацієнта до розмови під час консультації, коли виникає така можливість. Такі питання, як «Як ви себе почуваєте, коли це відбувається?» або «Що ви робите у такій ситуації?», допоможуть лікарю або медичній сестрі залучити родича до дискусії та подивитися на проблему з іншої точки зору. У працівників медичних закладів часто виникає побоювання щодо збільшення часу, необхідного для надання медичних послуг у разі залучення до цього процесу родичів пацієнта. Слід розуміти, що в дійсності сімейно орієнтований підхід полягає не у збільшенні тривалості надання медичних послуг, а радше у більш ефективному використанні часу медичних працівників. Залучення сім'ї до консультаційного та лікувального процесу насправді дає можливість отримувати більше інформації, приймати більш точні та обґрунтовані клінічні рішення, а отже, дозволяє використовувати ресурси медичного закладу більш ефективно. Необхідним компонентом впровадження сімейно орієнтованого підходу у медичному закладі є навчання. Сучасні моделі впровадження сімейно орієнтованого підходу у медичних закладах передбачають навчання медичних сестер ефективному отриманню інформації у пацієнтів та їхніх родин та комунікації з ними. Такий підхід дозволяє знизити рівень тривоги у пацієнтів та покращити контроль лікування з боку пацієнтів та їхніх представників. Пацієнтам та їхнім представникам варто надавати друковану інформацію, яка б описувала принципи сімейно орієнтованого підходу в медичному закладі. Вся інформація має бути доступною і подаватися в зрозумілому для пацієнта та його родичів вигляді, що означає мінімально необхідну кількість медичної термінології. Навчання пацієнта та його родичів варто продовжувати постійно, тобто навіть після виписки з медичного закладу. Вважається, що належним чином сформовані навчальні активності можуть збільшити відчуття довіри з боку пацієнтів та їхніх сімей, підвищити їхню обізнаність щодо захворювання та методів лікування. В результаті такого навчання пацієнти стають більш впевненими у прийнятті інформованих рішень про лікування. Для деяких пацієнтів може бути корисним спілкування з іншими пацієнтами, які лікуються у медичному закладі, а також з їхніми представниками. Обмін інформацією між пацієнтами та їхніми представниками може значно покращити рівень психологічної підтримки, яка надається у медичному закладі.
Щоб пацієнти та їхні родини обмінювалися корисною інформацією, лікарі та медичні сестри можуть заохочувати їх до формування дружби та взаємної підтримки. Родичі пацієнта можуть бути не готові до того, що їх життя зміниться у зв'язку з новими потребами близької людини під час лікування. Розуміння того, що родичі перебувають у стані стресу та можуть мати труднощі у подоланні цього стану, допоможе лікарям та медичним сестрам підтримувати благополуччя сімей. Працівники медичного закладу можуть надавати психологічну підтримку родичам, проводити навчання та тренування представників пацієнта, що враховують індивідуальні потреби. Важливою метою навчання родичів пацієнта є підвищення їхньої впевненості у спроможності проводити догляд та ефективно планувати свої дії. Для того, щоб ефективно надати психологічну підтримку, слід пам'ятати про те, наскільки сильним може бути вплив хвороби пацієнта на всю його родину. Як у пацієнта, так і у його сім'ї слід зібрати інформацію щодо необхідної підтримки. Це особливо актуально для педіатричних пацієнтів, оскільки в залежності від віку дитини та особливостей її родини потреби у підтримці можуть значно відрізнятися. Визначити потреби родини можна за допомогою обговорення та опитувальників. Перехід до впровадження сімейно орієнтованого підходу у наданні медичних послуг може починатися з малих змін. Однак мають також відбутися зміни на системному рівні, щоб медичні заклади й сім'ї змогли долучитися до спільного користування інформацією та прийняття рішень, налагоджуючи партнерство, яке забезпечить підвищення якості лікування. Принципи сімейно орієнтованого підходу найкраще засвоюються через повсякденне використання у практиці лікарів та медичних сестер. Спілкування медичних працівників має базуватися на повазі. Плани лікування повинні формуватися спільно з пацієнтом та його родиною. Рішення, що приймаються медичними сестрами, мушуть враховувати контекст сім'ї та суспільства. Ці рекомендації також стосуються підходу до розробки освітніх програм. Оскільки сучасне покоління медичних сестер і братів вивчають принципи сімейно орієнтованого підходу під час освітнього процесу, засвоюють необхідні навички та правила поводження з пацієнтами та їхніми сім'ями, то і система охорони здоров'я почне змінюватися швидше.
Керівникам закладів охорони здоров'я варто приділяти більше уваги впровадженню системних змін у медичному закладі, особливо таких, що стосуються сімейно орієнтованого підходу. Постійне навчання співробітників має посилити усвідомлення коротко- і довготривалого значення сімейно орієнтованого підходу як стандарту надання медичної допомоги у лікувальному закладі. Мабуть, найважливішим компонентом успіху у впровадженні сімейно орієнтованого підходу є глибоке переконання медичних працівників у тому, що участь пацієнтів та їхніх сімей необхідна для розробки та надання оптимальних медичних послуг. Без постійної участі пацієнтів та сім'ї у всіх аспектах розвитку клінічної практики неможливо вчасно реагувати на їхні реальні потреби. Ефективна співпраця між медичними сестрами і родичами пацієнта допоможе підвищити якість медичного обслуговування та зробити його більш безпечним. Це призведе до кращих результатів та підвищить економічну ефективність медичного закладу. Застосовуючи на практиці принципи сімейно орієнтованого підходу, медичні сестри відчуватимуть більше задоволеності від своєї роботи. Впровадження змін ніколи не буває простим. Однак завдяки плануванню, спілкуванню медиків і пацієнтів та готовності до подолання перешкод, досягнення високої якості надання медичних послуг виправдає докладені зусилля.